Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У жовтні минулого року українські військові спробували відбити у Росії Запорізьку атомну електростанцію, перекинувши десант на лівий берег Дніпра. Однак зазнали невдачі. Про це йдеться в матеріалі британської газети «Таймс», передає ДПЮА. Наприкінці жовтня чиновники окупаційних адміністрацій і Міноборони Росії повідомляли про те, що ЗСУ спробували висадити десант і штурмувати ЗАЕС, пише видання. Водночас Київ офіційно не визнав спроби штурму атомної електростанції, проте представники українського спецпризначенців військової розвідки і ВМС на умовах анонімності розповіли журналістам «Таймс» подробиці операції. На той момент російські війська утримували електростанцію вже понад 6 місяців, використовуючи її територію для обстрілу українських міст на іншому березі Дніпра і великого сталеливарного заводу в Нікополі. Як повідомляє «Таймс», у ніч на 19 жовтня близько 600 українських військових на 30 катерах, забитих зброєю, зокрема великокаліберними кулеметами, гранатометами МК-19 і протитанковими засобами, спробували висадитися на лівий берег Дніпра. Ідея полягала в тому, що у бою зможе брати участь тільки піхота. Вони не зможуть застосовувати проти нас артилерію, оскільки це атомна станція, цитує газета одного з військових. Однак солдати ЗСУ, пише газета, не очікували, що їм чинитимуть такий серйозний опір. Російські військові побудували дуже щільну оборону, все замінували. Коли ми почали наближатися, вони навіть підтягнули танки й артилерію і почали обстрілювати нас прямо на воді, розповів український військовий. Поки катери спецназу перепливали Дніпро, українські військові почали обстрілювати позиції росіян, зокрема за допомогою ракетних систем «Хімарс». У підсумку тільки невеликій групі українських військових вдалося дістатися до берега. Вони вступили в тригодинну перестрілку з російською армією на околиці Енергодара, але потім змушені були відступити, пише видання. «Таймс» зазначає, що через ризик витоку радіації подібна спроба силового штурму викликала питання навіть в українських чиновників, які переконані в необхідності повернути Запорізьку атомну електростанцію під контроль Києва. Глава «Енергоатому» Петро Котін висловив припущення, що повернути ЗАЕС вдасться, якщо українська армія зможе просунутися на південь у бік Криму і Мелітополя. Це єдиний варіант повернути електростанцію без безпосереднього обстрілу і прямого наступу на територію станції. Дуже небезпечно робити такі речі, вести вогонь поруч із ядерними матеріалами, сказав він. Що ж, Запорізька атомна електростанція на сьогодні захоплена росіянами навряд чи почне працювати одразу ж після звільнення, яке залежить не від резолюції Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ, а виключно від дій Збройних сил України. Таку думку сьогодні, 9 березня, висловив директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко у прямому ефірі телеканалу «Фрідом». Діяльність генерального директора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі в контексті Запорізької АЕС гість ефіру назвав ефектною, але неефективною. Ми бачимо його постійні поїздки і до України, і до Росії. Він постійно спілкується з керівництвом Росатому, керівниками уряду Росії, але результатів на сьогодні нуль.
Тому я думаю, що тут основні надії на наші збройні сили, тільки вони можуть звільнити цю станцію. Жодні резолюції ООН, жодні резолюції МАГАТЕ, на жаль, на російських терористів не діють і навряд чи діятимуть, коментує експерт. При цьому директор енергетичних програм центру Разумкова впевнений, що Україна звільнить ЗАЕС до наступного опалювального сезону. Проте відразу подавати електроенергію станція не зможе. Питання не лише у її розмінуванні, а й у відновленні. На його думку, надзвичайно оптимістичним є прогноза, що станція зможе запрацювати восени у разі звільнення її у травні-червні. Думаю, що швидше за все дуже значна кількість обладнання буде вивезена з цієї станції до Росії або пошкоджена. Тому на відновлення Запорізької атомної станції швидше за все потрібно буде не місяць і не два. На жаль, там будуть, я думаю, серйозні руйнування та серйозні пошкодження. Сліди, які залишила по собі російська армія, необхідно буде ліквідувати довгі-довгі місяці, якщо не роки, припускає Володимир Омельченко. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.